Годі думати, що голод приводить до стрункості. Ні. Коли ти маєш голод, організм відчуває стрес і починає запасати їжу на чорний день. Настрій псується, енергії не вистачає і нервова система дає про себе знати. Слухай, а повинно ж бути навпаки? То ти не повинна голодувати, їж регулярно, пий воду, пам'ятай про білок і клітковину, а ще про баланс. І ти повинна бути сита, а не голодна. Для того, щоб отримати гарний результат, знизити вагу комфортно, ситно, смачно, з любов'ю до себе і навіть їсти після вісімнадцятої, то пиши мені в Дірект, запрошую тебе на особисту консультацію, де я допоможу тобі розібратися з твоїми звичками харчування і щоб ти змогла отримати гарний результат. Тож пиши!